Переможний ювілей. Представники олімпійської версії таеквондо ВТФ провели 10-й відкритий чемпіонат області. Турнір, що проходив у залі спортивної школи номер 2, зібрав таеквондистів з Кіровоградського, Знам'янського, Новоукраїнського та Маловиськівського районів. Найбільше вихованців делегували на чемпіонат школи та клуби обласного центру.
З Кіровограда у нас найбільше учасників. У нас приймає участь два спортивні клуби. Це клуб «Спарта», клуб «Катарсіс», 20-та школа загальноосвітня, 11-та, 26-та, 4-та. Дуже багато з Кіровограда представників.
На відкритті чемпіонату його дебютанти отримали нашивки спортивного клубу «Спарта», а таеквондисти зі стажем виступів на всеукраїнських змаганнях – сертифікати на пояси. Для отримання ось таких сертифікатів брати Олег та Ярослав Каранські таеквондо займалися 3 роки.
Фіолетовий пояс іде вже п'ятим по рахунку із 10. Хочу все-таки дойти до чорного.
Брат підтримує та підказує на змаганнях, каже Ярослав Каранський.
Він може мені підсказати, який удар бити, що мені зробити.
Хлопець мріє виграти чемпіонат України.
Я хочу досягти чорного поясу та хочу стати золотим призером України.
Серед учасників чемпіонату області чимало переможців та призерів всеукраїнських змагань.
Серед сьогоднішніх спортсменів, які виступають тут, багато спортсменів, які вже займали на чемпіонаті України призові місця і ставали чемпіонами України. І більша половина з них – це майбутні призери, чемпіони України, яких ми вже зараз бачимо, що вони до цього поступово, але йдуть.
Кращі з кращих представлятимуть Кіровоградщину на чемпіонатах країни 2015 року.
У 2015 році будуть відбуватися чемпіонати України серед юнаків, кадетів, юніорів. І саме ці змагання є для нас відбірковими.
До числа учасників цих змагань обов'язково увійдуть представники Кіровоградського спортивного клубу «Спарта», які на чемпіонаті області завоювали 13 золотих медалей. На другому місці у командному заліку клуб «Катарсис» – 5 нагород найвищого гатунку. На третьому – команда 11-ї школи – 4 перших місця. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.